Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовець. У цьому випуску. Сполучені Штати призупинили поставки зброї в Україну. Макрон поговорив із Путіним. Головком Сирський віддав розпорядження посилити заходи безпеки у навчальних центрах та на полігонах. А також про нові атаки українських військових по російських тилах. Прес-секретарка Білого дому Анна Келлі підтвердила, що Сполучені Штати припиняють частину поставок ракет ППО та інших високоточних боєприпасів до України. Про це повідомило видання «Політіко». За словами Келлі, це рішення американської адміністрації обумовлене необхідністю поставити інтереси Америки на перше місце. Рішення США призупинити поставки зенітних ракет істотно вплине на здатність України протистояти російським ракетним і дроновим атакам. Про це повідомляє впливове британське видання Financial Times. Автори публікації наголошують, що рішення Вашингтона з'явилося буквально через 3 дні після найбільшого ракетно-дронового удару росіян по Україні за весь час війни і загалом на тлі ескалації останніх місяців. Ми розраховували на багато із цих систем, як нам і обіцяли. Це суттєво впливає на наше планування, розповів виданню на умовах анонімності високопоставлений український військовий. Він також повідомив, що американці поставили під загрозу цивільну інфраструктуру України. Також 2 липня Міністерство закордонних справ України викликало тимчасово повіреного у справах США в Україні Джона Гінкеля для розмови про військову допомогу Америки у зв'язку із рішенням про призупинення поставок. Нагадаємо, що 25 червня на прес-конференції за підсумками саміту НАТО в Гаазі Дональд Трамп заявляв, що перевірить, чи зможе передати Україні додаткові системи протиповітряної оборони «Петріот». А раніше, на початку червня, Україна передала міністру фінансів США Скотту Бессенту список необхідної зброї, яку Україна готова купити у Сполучених Штатів. Більш докладно про позицію офіційного Вашингтону щодо російсько-української війни дивіться далі у нашому сюжеті.
Президент США Дональд Трамп роздратований поведінкою очільника Кремля Володимира Путіна. Він сподівався на більшу поступливість, вважає дипломат Олег Шамшур. Навіть попри те, що Трамп не може не розуміти і відчувати, що ігнорування Путіним його прохань та відверто зухвала поведінка не може впливати погано на бренд Трампа, на його реноме суперпереговірника. Домінантною буде бажання утримувати можливість спілкуватися з Путіним як з партнером для політичних цілей і реалізації ілюзорних економічних проєктів, сказав дипломат. За словами Олега Шамшура, саме тому підсумки саміту НАТО стали своєрідною межею компромісу з боку американського президента. Наразі ж підтримка України з боку США виглядає стриманішою і менш рішучою, ніж раніше. Американський сенатор Ліндсі Грем, його колега-демократ Річард Блументаль і ще 80 співавторів подали законопроєкт, який передбачатиме додаткові економічні санкції проти Росії за відмову від перемир'я. Зокрема, запровадження 500-відсоткового мита на товари, що імпортуються з країн, які купують російську нафту. Проєкт має підтримку і в Палаті представників, але після його ініціювання навесні не було здійснено жодних кроків з його ухвалення. Зараз йдеться про те, що законопроєкт підпишуть в липні. Публічно Дональд Трамп каже, що запровадить нові санкції проти Росії за потреби. Я з ними про це не говорив. У них є законопроєкт. Рішення буде за мною. Це мій вибір. Вони зробили це саме так, і це заощадить багато часу, якщо так і буде. Тож мене це влаштовує. Я ще не вирішив, чи застосую його. Це дуже сильний законопроєкт. Речник Кремля Дмитрій Пєсков прокоментував заяву американського сенатора Ліндсі Грема про готовність Конгресу схвалити його проєкт санкцій проти Росії. Слова Пєскова на брифінгу у понеділок цитує російський «Інтерфакс». Пєсков заявив, що у Росії взяли до відома заяву Грема про те, що президент США Дональд Трамп підтримує схвалення санкційного законопроєкту і назвав його затятим русофобом. Якби Грема воля, ці санкції були б запроваджені давно. Чи допомогло б це врегулюванню? Це питання, яке повинні ставити собі ті, хто ініціює такі події, зазначив речник Кремля. США запровадили санкції проти великого кіберугрупування з Росії, компанії «Аеза Груп» та пов'язаної з нею глобальною мережею. Про це повідомляє Управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів США. У вівторок, 1 липня, до санкційного списку внесли «Аеза Груп» за її роль у підтримці кіберзлочинної діяльності, спрямованої проти жертв у США та у всьому світі.
Також OFAC внесло до списку дві пов'язані компанії та чотирьох осіб, які є керівниками AESA Group. А в координації з Національним агентством з боротьби із злочинністю Великої Британії компанія внесла до списку підставну компанію AESA Group у Великій Британії. Зазначається, що постачальники послуг надійного хостингу продають доступ до спеціалізованих серверів та іншої комп'ютерної інфраструктури, призначеної для того, щоб допомагати кіберзлочинцям, таким як вимагачі, викрадачі особистої інформації та торговці наркотиками, уникати виявлення та протистояти способом правоохоронних органів припинити їхню зловмисну діяльність.
3 липня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп поспілкувався телефоном із кремлівським очільником Владимиром Путіним. Як повідомив сам Дональд Трамп, предметом розмови стала ситуація на Близькому Сході, а також врегулювання російсько-української війни. За підсумками розмови російський диктатор оголосив, що не має наміру змінювати цілі так званої спеціальної воєнної операції. У своєму дописі в соціальній мережі Truth Social Дональд Трамп нарікає, що Владимир Путін не готовий до переговорів зараз, що його надзвичайно засмучує. Також 4 липня відбулася телефонна розмова між Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським. У ній вони обговорили підсумки розмови із російським диктатором американського лідера, а також перспективу отримання подальшої американської воєнної допомоги. Також наступного дня після телефонної розмови Трампа із Путіним Росія завдала найпотужнішого дроново-ракетного удару по Україні. Всього по території України було запущено понад 500 об'єктів нападу, включаючи дрони та ракети. Найбільшого удару ворог завдав по українській столиці Києву. Також під удар потрапили низка українських регіонів. Якщо врахувати, що цей удар стався 4 липня у річницю так званої американської революції або День Незалежності Сполучених Штатів, це є прямим посланням Кремля до Дональда Трампа, на який він має відреагувати. Також західна преса повідомляє, що на американського лідера посилюється тиск, у тому числі з боку його власних однопартійців. Так, конгресмен-республіканець Фіцпатрік написав відкритого листа, в якому вимагає від Дональда Трампа провести конгресові слухання, куди мають бути запрошені офіційні представники Пентагону. Також американський телеканал NBC News повідомив, рішення про призупинення воєнної допомоги України по окремих позиціях особисто ухвалював міністр оборони Піт Гегсет. Чи було це його особистим рішенням, чи все ж таки він робив це на прохання Дональда Трампа, телеканал не повідомляє.
Втім, американські журналісти звертають увагу на те, що це вже другий раз, коли Піт Гегсет ухвалює самостійні рішення стосовно призупинки воєнної допомоги Україні. Так, зокрема, було цієї весни. Зрештою, тимчасова заборона, запроваджена Пентагоном, була знята. Можливо, так станеться і цього разу. Але нині ситуація виглядає надзвичайно загрозливою. Адже під зупинку потрапили такі компоненти американської воєнної допомоги, як ракети до систем «Петріот», 155-мм високоточні снаряди, снаряди до систем «Хаймарс», а також ракети AIM-9, якими озброюються літаки F-16. Таким чином, це рішення Пентагону суттєво послаблює українську протиповітряну оборону. І це на тлі нарощення російських дроново-ракетних атак. Європейські союзники також виявилися не готовими до цього рішення і сподіваються, що Дональд Трамп перегляне його найближчим часом. Також європейські видання повідомляють, за підрахунками європейців, американська допомога, якщо вона не буде відновлена, може призвести до того, що ракети до систем «Петріот» закінчаться до кінця літа. У Кремлі вже привітали рішення американського Пентагону. Так, речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що саме такі рішення і наближають завершення війни в Україні. Чергова цинічна заява кремлівського речника. У вівторок, 1 липня, з'явилася інформація, що між президентом Франції Еммануелем Макроном та очільником Кремля Владимиром Путіним відбулася телефонна розмова, яка тривала близько 2 годин. Повідомляється, що темами розмови були ескалація на Близькому Сході, а також повномасштабне російське вторгнення в Україну. Згодом Єлисейський палац заявив, що французький президент закликав до якнайшвидшого припинення вогню між Україною та Росією. Також повідомлялося, що після дзвінка Путіну Макрон подзвонив президенту України Володимиру Зеленському. В уряді Німеччини заявили, що знали про підготовку телефонної розмови між Макроном та Путіним. Про це повідомив речник німецького уряду Штефан Корнеліус, якого цитує НТВ. За його словами, президент Франції Еммануель Макрон поінформував канцлера Фрідріха Мерца, що планує дзвінок, а після розмови нам повідомив про її результати. Ми були проінформовані французькою стороною, додав речник і заявив, що канцлер Мерц наразі не планує проводити телефонної розмови із Путіним. Більше про події в Європі дивіться далі у нашому сюжеті.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан взявся блокувати переговори з Україною про її вступ до Європейського Союзу. Перебуваючи на саміті НАТО 25 червня, на запитання журналістів щодо участі в саміті президента України Володимира Зеленського, Орбан заявив: НАТО не має жодного діла до України. Україна не є членом НАТО, як і Росія. Моє завдання, щоб так і лишалося, сказав він. Перед цим Орбан назвав можливе членство України в ЄС загрозою для Євросоюзу. Чиновник пояснює це російсько-українською війною. Проблема у війні. Якщо ми інтегруємо Україну в Європейський Союз, ми інтегруємо війну. А ми не хочемо бути в одній спільноті з країною, яка перебуває у стані війни і становить неминучу загрозу для нас. Бо якщо член ЄС перебуває у війні, це значить, що ЄС у війні, а нам це не подобається. В Офісі президента України прокоментували слова Віктора Орбана, заявивши, що прем'єр-міністр Угорщини лише один із 27 європейських лідерів. Про це заявила заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук у своєму телеграмі. Орбан взявся блокувати рух України до Європи. Каже, що угорці проти. З усією повагою, угорці – це далеко не вся Європа. Це лише 2% населення ЄС. А Орбан лише один із 27 європейських лідерів. Тут слід визнати, що противники вступу України до ЄС можуть бути не тільки серед угорців. Вони можуть боятися конкурента. Ми ж пропонуємо партнерство, від якого, зрештою, виграють усі. Лідери держав та урядів країн ЄС підтвердили непохитну підтримку незалежності, суверенітету й територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів. Про це йдеться у резолюції саміту щодо України, текст якої оприлюднений на сайті Європейської ради. Європейська рада закликала країни-члени нарощувати зусилля із задоволення нагальних військових та оборонних потреб України. Велика Британія передасть Україні новий пакет військової допомоги, вперше профінансований за рахунок відсотків, отриманих від заморожених російських активів. Про це повідомляє The Guardian. У межах пакета допомоги Україні буде передано 350 сучасних ракет для ППО, виготовлених у Британії та адаптованих у рекордно короткий строк для наземного запуску. Для цього Лондон використав 70 мільйонів фунтів стерлінгів, тобто понад 95 мільйонів доларів, з коштів, отриманих від заморожених російських активів.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський повідомив про заборону скупчення особового складу, військової техніки та розміщення військовослужбовців у наметових містечках у навчальних центрах. За словами главкома, під час щомісячної службової наради щодо підвищення якості підготовки у ЗСУ ним були віддані розпорядження про посилення безпеки у навчальних центрах та інших проблемних питань. Також зазначається, що термін базової загальної військової підготовки буде збільшено до 51 дня, порівняно із 49 днями наразі. Зокрема, 2 доби буде додано для навчання військовослужбовців протидії ударним БПЛА противника. Моя безумовна вимога – забезпечення та підвищення безпеки військовослужбовців у навчальних центрах та на тилових полігонах, написав главком у своєму Фейсбук. Також з 2 липня стартував реаліті-проєкт «Школа мужності», створений підрозділом ТРО Медіа. За задумом авторів, «Школа мужності» у динамічному та цікавому форматі розповідає глядачам про всі етапи підготовки українських військовослужбовців. А також разом із рекрутами можна буде зануритися у атмосферу подолання труднощів, з якими новобранці стикаються щоденно під час навчань. Глядачі на власні очі зможуть побачити увесь процес перевтілення цивільних громадян без будь-яких знань про службу в армії у справжніх воїнів, готових захищати свою батьківщину. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Ворог продовжує активно здійснювати тиск по лінії населених пунктів аж від Новополя до Новосергіївки. Зокрема, зараз на уточненні перебуває район Олексіївки, Багатиря та Зеленого Кута, де відбулося просування в останньому оновленні. Скоріше за все, ці населені пункти в скорому часі перейдуть в червону зону. Йдеться у звіті аналітиків Deep State. Неочікуваним для нас виявився відтинок Ялта-Зірка-Піддубне, де росіяни знайшли місце для просування повз населені пункти та позиції СОУ і фіксувалися в Піддубному. Тому й збільшилася сіра зона в напрямку цього села. Але просування противника там поки без закріплення, де нашим бійцям вдається їх знищувати в процесі просування. Також здійснюються активні штурмові дії в районі Шевченка, яке противник майже повністю окупував, і в районі Вільного поля, де дуже часто фіксуються росіяни. В найближчий час можна очікувати часті оновлення на даних ділянках, пишуть аналітики. На півдні країни ворог зменшив кількість штурмів, проте збільшив кількість обстрілів, застосовує авіацію. Про це заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
Сьогодні на південному напрямку противник хоч і провів менше штурмових дій і бойових зіткнень, проте збільшив кількість обстрілів, артилерійських обстрілів, ударів РСЗВ, а також значно збільшив кількість ударів дронами «Камікадзе». Крім того, активізував застосування авіації. Тобто на півдні зараз доволі неспокійно, хоч і менше штурмових дій. Тому що противник проводить перегрупування сил і засобів, щоб активізувати штурми. Але він не припиняє активних бойових дій щодо обстрілів і ударів по силах оборони України і цивільній інфраструктурі, сказав Волошин. Бійці РУПАК «Вирій» 241-ї бригади ТРО поділилися кадрами своєї роботи по росіянах на південно-східних околицях Кам'янського. У частині села вдається краще стримувати ворога, а пілоти користуються можливістю знищувати противника при його переміщенні. Дрони Служби безпеки України успішно уразили склади боєприпасів армії Російської Федерації у селі Велике Оріхове, неподалік Харцизька, у тимчасово окупованій частині Донецької області. Про це повідомляє Служба безпеки України. Починаючи з 22-ї години на складах лунали вибухи, а згодом розпочалася потужна вторинна детонація боєприпасів та пожежа. Харцизьк розташований недалеко від тимчасово окупованих Макіївки та Донецька і має важливе стратегічне значення, бо використовується росіянами як тилова база. Ворог розмістив там командні пункти, логістичні центри та склади з боєприпасами, пише СБУ. Липецька область Росії вночі зазнала атаки безпілотників. Під ударом опинився завод «Енергія», який виробляє, зокрема, акумулятори для БПЛА. Губернатор області Ігор Артамонов повідомив, що на парковці одного з підприємств у Єльці після падіння безпілотника виникла пожежа. Водночас телеграм-канали публікують відео пожежі на території заводу після удару БПЛА. Як пише Астра, на кадрах очевидців видно, що один із БПЛА влучив в асфальт поруч із заводом, а на території самого підприємства виникла пожежа. Астра геолокувала кадри. На фото і відео дійсно зображено територію заводу «Енергія», а також його основну будівлю. Розвідувально-ударні групи БПЛА та мінометні розрахунки підрозділу «Скорпіон» бригади ГАРД ДПСУ знищили під Вовчанськом місце запуску дронів разом з технічним спорядженням і озброєнням, міномет на позиції та знешкодили 7 російських загарбників. Про це повідомила Держприкордонслужба та оприлюднила відповідне відео.
Військовослужбовці Держприкордонслужби у складі Сил оборони України продовжують виконання бойових завдань із відсічі російсько-окупаційним військам на півночі Харківщини. Розвідувально-ударні групи БПЛА та мінометні розрахунки підрозділу «Скорпіон» прикордонної бригади «Гарт» завдали вогневих уражень по позиціях противника під Вовчанськом.
Супутникові знімки підтвердили ураження авіатехніки та ППО після нещодавньої атаки СБУ по аеродрому Кіровське у тимчасово окупованому Криму. Так, відповідно до супутникових зображень, опублікованих телеграм-каналом Дніпро Гарбуз, підтверджено знищення ЗГРК «Панцир С-1» та трьох гелікоптерів, ідентифікація яких наразі неможлива. Водночас у Службі безпеки повідомили, що серед ураженої техніки були також транспортні гелікоптери Мі-8, Мі-26 та ударний вертоліт Мі-28. Інші удари по російським тилам, які сталися цього тижня, дізнавалися наші журналісти.
30 червня тимчасово окупований Крим був атакований невідомими безпілотниками. Рух Керченським мостом було повністю перекрито, повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». За його даними, близько опівночі в районі Керчі працювала російська ППО. За свідченнями місцевих жителів, російські війська підняли у повітря військові вертольоти з аеродрому Кача. Одночасно було повністю перекрито рух Кримським мостом і вимкнено його освітлення. Офіційної інформації про збиті дрони або пошкодження наразі немає. 1 липня по військових і логістичних об'єктах армії Росії на тимчасово окупованих територіях України було завдано ударів. Атак зазнали цілі в Луганській, Донецькій, Запорізькій областях, а також у Криму. Наслідки українських ударів оцінив керівник військових програм безпеки Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук. За його словами, в Мелітополі Запорізької області та в Джанкої на півострові Крим були атаковані аеродроми. Це аеродроми армійської авіації, сили, які безпосередньо прикривають війська на полі бою. Ударні вертольоти та штурмовики залітають із цих аеродромів. Другий напрямок – це пункти постійної дислокації російських підрозділів. По них теж прилетіло. І там не просто порожні казарми, це склади боєприпасів, склади паливно-мастильних матеріалів цих підрозділів, розповів Павло Лакійчук.
Він повідомив, що в Донецьку внаслідок атаки постраждав завод, на якому виробляють російські дрони та засоби радіоелектронної боротьби. Атака дронами на завод «Енергія» у місті Єлець Липецької області Росії у четвер, 3 липня – це насамперед удар по російських потужностях з виробництва керованих авіабомб, повідомляє Defense Express. Аналітики нагадали, що безпілотники вже вдруге за 2 місяці атакували російський завод «Енергія», де внаслідок удару виникла пожежа. До цього удар по підприємству відбувся 23 травня. Бо за даними Головного управління розвідки Міноборони України, цей завод «Енергія» виготовляє хімічні джерела живлення для універсальних модулів планування та корекції російських авіабомб. Тобто його ураження та призупинення роботи – прямий вплив на виробництво саме комплектів УМПК, так званих кабів, повідомляють аналітики. Після успішних ударів сил оборони по об'єктах окупантів росіяни різко посилили перевірки цивільного населення на тимчасово окупованих територіях. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. У місцях ураження введено перекриття. Окупанти намагаються приховати масштаби втрат і водночас шукають винних. Репресивна машина діє хаотично. Випадкові обшуки, допити, перевірки на блокпостах, зазначили у ЦНС. Центр національного спротиву закликає мешканців ТОТ наразі утриматися від виходу на вулицю без нагальної потреби. Не наражайте себе на небезпеку.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що дивилися. Дякую, що були з нами. Разом до перемоги. Слава Україні!